Добрий вечір. Сьогодні покажу вам один рецепт смачних гостреньких курячих крильць. Хто не полюбляє гостреньке, то зробіть їх не гострими. Але поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться? Дивіться, у мене тут крила, а саме 800 грамів. Якщо так брати, 8 штучок невеличких, без, бачите, немає в мене частини цієї самої крайньої, бо вона згорить. Можна їх розрізати навпіл, можна зробити так, різниці ніякої, але, як показала для мене моя практика, ось так вони будуть соковитіші. Це, нагадую, рецепт буде гострий, тобто можна зробити не гострий варіант, але я вважаю, що саме цей рецепт треба робити гостреньким. Це прям, ну, дуже буде смачно. Що нам потрібно? Томатна паста або томатне пюре. Ось любий гострий, я взяв сьогодні ось такий, бачите, кетчуп. Можна аджику гостру, ну тут не важливо. Тут саме головне, щось, щоб було таке гостреньке. Якщо не полюбляєте, зробіть там пікантну, наприклад. Ваші улюблені спеції, часничок, сіль, перець. І саме головне, в спеціях додайте куркуму та копчену паприку. Ось це туди буде самий-самий раз. І так, починаємо. Додаємо 3 столових ложки, і в моєму варіанті це пюре. Я так на глаз положу, я приблизно знаю, скільки мені потрібно. Можна зробити з томатною пастою, буде одне й те саме. Якщо з томатною пастою, то 100 грамів, не менше. Ось так. Тепер додаємо соняшникову олію. Десь столових 1,5 ложки. Це я нагадую на 800 грамів. Кетчуп у мене Red Hot. Це не реклама, це просто рекомендую, дуже гострий. І додаємо його десь 2,5 столових ложки. Він має в собі перчик халапеньо, тому дуже-дуже буде смачно і так перчитиме. Чайну ложку не гіркої гірчиці, тобто домашньої, і чайна ложка зернової гірчиці, тобто французької або діжонської. Ось так, зараз видно. Ось так. Трішки не вилазе. Ну, чайна ложка. Буде достатньо. Ці зерна будуть попадатися, хрумтіти, буде дуже смачно. Сіль за смаком на 800 грамів. Чайна ложка без горки.
І так, спеції. Я їх змішав, бачите, ось у мене повна баночка, але головне тут це буде гострі спеції. У мене тут суха аджика, куркума, копчена паприка, приправи до м'яса, сушений базилік, сушений перець, перець чилі. Ну, тут таке більш гостре. Я буду додавати, бачили, десь 1,5 чайної ложки. Перчимо. Перець чорний. За смаком, як вам подобається, так і додайте. І все це втираємо в наші крила. Беремо прям ось так аж, щоб цей маринад був на кожному нашому крилу. Також рекомендовано маринувати в тому посуді, в якому будемо готувати. Ну, перемішали добре. Залишаємо на 40 хвилин, ну, можна на годину. В холодильнику або в холодному місці, нехай воно промаринується. Можна зробити надрізи, але я знаю, що воно і так дуже промариновується. Якщо хочете, щоб швидше, тобто оцей сок, оцей маринад зайшов у наші крильця, то зробіть над них надрізи, і тоді достатньо буде навіть 15 хвилин. Але зараз секунду, дивіться, я не поклав сюди наш часничок. Чому? Тому що часничок ми додамо уже десь, коли він буде в духовці. Тобто ми зверху покладемо десь хвилин як 10 буде воно вже готуватися, тільки потім ми будемо додавати часничок. Часник за смаком. Тут пару зубчиків буде достатньо. Тобто він буде трішки потім давати сам часниковий цей сік, і він уже буде додавати, доповнювати цей маринад. Тому спочатку його не додавайте. Але, в принципі, ну, можна і додати. Я якби просто робив так, щоб додавав пізніше. Але я думаю, воно сильно ролі не грає, тому що сама есенція цього часничку, вона буде хоч так, хоч так. Це все в холодильник або в прохолодне місце 40 хвилин і включаємо духову шафу. Зараз покажу. Я зараз буду гріти і покажу, що робимо далі. Пройшло 40 хвилин. Я, бачите, видавив сюди часничок. Зараз я його розподілю. Тобто я його додаю в самому кінці, коли вже м'ясо замариновано. Тобто отак беремо його і трішки розподіляємо, щоб лише зараз, коли ми будемо його ставити в духову шафу, він відкривав свої смаки. Я думаю, що це буде краще. Ну, Можливо, я помиляюсь, але я думаю, що ось це дасть більш соковитіший результат самого часничку, тобто з часникового соку. Це якщо ви полюбляєте, звісно, такий смак. Якщо ні, то додайте його в самому початку або зовсім не додавайте. Все залежить від ваших смакових рецепторів. Тому ось ця ось наші крильця після 40 минут маринаду йдуть в духову шафу 180 градусів на 40-50 хвилин. Але дивіться по своїй духовій шафі, так як у кожного може бути це різний час, і перевертаємо кожні десь 15 хвилин. Тому в самому кінці, коли залишиться хвилин 10, я рекомендую включити режим гриль, щоб воно було дуже красиве. Якщо він у вас теж, звісно, є. Якщо ні, то просто верхній тен і буде дуже смачно. Тому продовжимо через 15 хвилин в духовій шафі. Пройшло 15 хвилин. Ми вже перевернули наші крильця. По всій кухні стоїть цей аромат. Дуже смачно виглядає та пахне. Ще готуватися йому 30 десь хвилин. Ну, повірте, це буде дуже смачно. Чому саме томатний маринад? Тому що він швидко, точніше швидко маринує нашу курицю і надає такий відтінок, ну, такого, знаєте, томатного смаку. І воно дуже личить саме до крил. Тому продовжимо через 15 хвилин, я покажу, яке воно буде. Залишилось 15 хвилин. Я її перевернув. Зараз рекомендую включити режим гриль або верхній тен. Якщо ви не маєте режим грилю та смажите не на конвенції, зараз рекомендую підняти температуру з 180 до 200 градусів. І хай 10-15 хвилин воно просмажиться, щоб була гарна, красива така скоринка. Продовжимо уже на дегустації. Крильця наші готові. Давайте скуштуємо. І так, погляньте, що в нас вийшло. Це 50 хвилин в духовій шафі. Ну, аромати такі, що вам не передати. Дуже пахне. Прям дуже хочеться дегустувати. Тому давайте візьмемо любий наш шматочок, тобто любе наше крило. І давайте його розірвемо. Воно ще гаряче, тому... Прям дуже гаряче. Бо пройшла тільки хвилина, як я його дістав.
Ну, соус дуже смачний. Бачите? Зараз фокусуємо. Ось ця глазуровка залишається на м'ясі і куштуємо. Просто відпадає від кістки. Дуже смачно. Просто клас. Для мене вона не сильно гостра. Дуже відчуваються нотки перцю, нотки томату. Гірчиця тут в самий раз попадаються ось такі. Ось погляньте зараз, бачите? Такі цяточки. Це наша французька гірчичка. Ну, це не передати. М'ясо просто відпадає від кістки. Це один із самих таких смачних крильць, які можна зробити. Гострота тут самі регулюйте, тому що хто полюбляє гостре, той робить гостре. Хто не полюбляє, то робіть пікантну. Але тут не прям таке, що не хочеться навіть їсти, що все горить. Ні, воно лише потім гострий післясмак. Тобто тут нема такого, що все пече. Це дуже класний рецепт. Тому саме рекомендую, зробіть в такому форматі. Саме з таким количеством того, що я додавав. Так як, наприклад, томат, він буде зглажувати своєю кислотою саме цей перець, який доданий. Тобто цю гостроту буде зглажувати томатна паста або томатне пюре. Гірчичка тут самий раз, вона дає таку кислинку. Ну і спеції прям дають цей аромат. Так що готуйте саме таку страву. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.